Переможці конкурсу малюнків «Подарунок для героїв» отримали свої подарунки. Наприкінці листопада волонтери Центру допомоги Олександрія розпочали прийом малюнків для захисників. Конкурс ініціювала та спонсорувала Кіра Лісман. До 25 листопада збирали роботи. Згодом відібрали по 10 малюнків в молодшій та старшій групі, які виставили на загальне голосування. І таким чином визначилося 6 переможців. Автори найкращих малюнків отримали ноутбуки та планшети. Не залишилися без приємних відзнак і інші учасники. А малюнки відправлять за адресою військовим.
Було 150 учасників. Переможці отримали в кожній категорії ноутбуки і планшети, а ті, хто не виграв, отримали смачний бонус. Ми неодноразово відправляємо військовим допомогу, і ці листи поїдуть військовим, волонтерам, медикам, щоб підтримати їх в такий складний час.
Компанія Кіри Лісман працює в оборонному секторі, і благодійна діяльність – це обов'язкова складова. Допомагають вимушеним переселенцям, зокрема тим, хто зупинився в Олександрії.
Дякуємо фонду Кіри Лісман за оказану нам допомогу, що ви не залишаєте нас в тяжку годину, яка нам дуже потрібна в такий важкий час. Я приїхала 2 роки тому, місто Курахова, Донецька область. Син у мене військовий, воює, а ми тут оселилися в Олександрії.
Благодійних акцій за роки війни було чимало. Направлені вони як на підтримку ВПО, так і військових.
В місті Олександрія було реалізовано багато проєктів за партнерствами. Це фундація Рональд Макдональд, програма підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини, Франції, Швейцарії, Угорщини, Турції, проєкт Комітет медичної допомоги на Закарпатті Ротарі, Буча незламна. Ми підтримуємо і спонсуємо реабілітаційний центр «Хіпос», де проходить реабілітація військових, дітей з сім'ї полеглих воїнів та дітей з інвалідністю. Нещодавно в листопаді була видача продуктових наборів віком від 13 до 17 років дітям ВПО.
Михайло та Кіра Лісман самі вимушені були покинути рідну домівку. Мешкали в Харкові, та їх житло було зруйноване вщент. Зараз продовжили працювати на новому місці та підтримувати тих, хто цього потребує.
Фонд Кіри Лісман постійно допомагає продуктами харчування, дитяче харчування. А також був у нас конкурс малюнків «Подарунок для героїв». І кожен учасник отримав солодкий подарунок, а також переможці отримали суперпризи. Це були ноутбуки та планшети.
Волонтери Центру допомоги Олександрія займаються організаційними питаннями, аби ця допомога надійшла за адресою.